Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось і підійшов час викопувати жоржину, бо до нас на Рівненщину завітали перші осінні заморозки. Минулу ніч в нас було мінус два градуси, а сьогодні і того більше. Тож саме зараз, після перших осінніх заморозків, коли стебла жоржин стають коричневими, їх потрібно викопувати і не слід чекати сильних морозів. Бо жоржини є теплолюбними рослинами, вони самі родом з гірських районів Мексики, а там панує тропічний клімат. І в зимовий період в місцях природного зростання таких жоржин ґрунт не замерзає. Тому агротехніка вирощування жоржин у нашому кліматі передбачає їх обов'язкове викопування на зимовий період. Ще до середини жовтня ці красуньки радували наше око, їхні бульби дозрівали і готували себе до зими. І саме жовтень і є оптимальним часом для викопування жоржин, які вже дозріли. Найкраще копати після першого ж заморозку, саме тоді листя й стебла темніють. Це свідчить про те, що бульби більше не зберігають енергію, та загалом рослина переходить у стан спокою. Тобто для неї настає кінець вегетації, тобто бульби готові до зими. Спочатку стебла жоржин бажано було би обрізати на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище верхівки рослини і кілька днів почекати до викопки рослини. Це важливо, адже будь-яка енергія, що залишилася від рослини, збережеться в бульбах. Саме цей період очікування дозволяє бульбам утворити вічка, необхідні для їхнього подальшого росту. Але це можна зробити тільки за умови, що далі не передають сильного похолодання і заморозків. Однак, якщо прогнозують сильні заморозки, то краще викопати бульби негайно. Чим я й займаюся і сьогодні, і вчора цілий день. Ось погляньте, що після вчорашнього заморозку залишилося із моїх жоржин. Вони, бідненькі, почорніли. Все, квіти повтрачали свій колір. В нас на початку жовтня було два дні по мінус один, але якось вони вистояли. А це вже все. Ну, все рівно, кінець жовтня, вже таки пора так би чи інакше їх викопувати. Дивлюся, оці, що поближче до будинку, сюди до до хліва. Тут, певне, було затишніше і вони ще трішки зеленіші. Але викопувати терміново буду всі, залишати вже нема чого. Вже й після заморозків, дивлюся, ночей теплих нема, два-три градуси. Та й обрізати вже нема коли наперед, буду зразу копати і зразу обрізати, та й сьогодні ж заносити в льох. За день підсохнуть, сьогодні сонечко таке передають гарне, я думаю, підсохнуть, щоб землю трішки обтрясти. Мити я їх не буду. Почекаю за день трішки обсохнуть і ввечері буду заносити прямо в льох. Тут в мене от трошки помічники є. Я відбираю землю, а вони відбирають черв'ячків. Зразу ж тут на місці порозкладаю, хай сохнуть на сонці, квіточку поклала, щоб знати, який це сорт, щоб підписати потім. Кожен кущик спочатку гарно обкопую з усіх сторін, легенько підважую, підважую, обходжу з кожної сторони, щоб не завразити бульби. В нас хоч і йшли дощі, але тут, дивлюся, під жоржинами земля таки розсипається дуже добре. Трошки пообтрушую з корінців, з цих бульбочок землю, щоб не заносити в льох багато землі. Зразу ж обрізаю стебло сантиметрів десять залишаючи, і залишаю на дворі. Скільки було можливості, ґрунт я обчистила, а те, що залишилося, це нічого страшного. Вони мені так краще зберігаються, бо я колись мила, заносила в льох, і вони за зиму мені висихають бульби. Так що дивіться по своїх умовах. Льох у мене і не дуже сухий, є вологість, і не ділю, тому що поділені корінці також не зберігаються до весни, також пересихають. А в такому вигляді разом із землею зберігаються дуже добре до весни. Навесні, як буду виймати з льоху, я обов'язково вам їх покажу. Тоді весною я їх буду і ділити. Обов'язково потрібно ділити на поділочки. Тоді вони набагато краще ростуть і дають багато зеленої маси, а тоді вже гарно багато квітів. У мене жоржин небагато, місце в льосі є. Може, в кого нема місця для зберігання, ну тоді обов'язково їх помити, висушити. Тоді складати в ящики, пересипати тирсою, навіть вермикулітом люди пересипають, і занести в холодне темне місце на зиму. Температура для зберігання бульб жоржин взимку повинна бути від трьох до десяти градусів Цельсія. Якщо температура наближається до нуля, то виникає ризик пошкодження бульб холодом. А якщо температура буде вище десяти градусів, то може активуватися вегетація, і цей процес може послабити кореневища.
Оптимальна вологість в приміщенні повинна бути шістдесят-сімдесят відсотків з періодичним легким зволоженням бульб узимку. Свої бульби я не зволожую, я навпаки прикриваю газетою, тому що в мене льох досить вологий. Приміщення для зберігання обов'язково повинно бути темним, що дозволить їм залишатися в стані спокою. А ще мені подобаються жоржинки ось такі посіяні з насіння. Я щороку збираю з них насіння і сію, цього року сіяла на розсаду, часом сію просто в квітник. І ці, що з розсади, повиростали в мене цьогоріч дуже-дуже високі. І якраз зараз в жовтні також підійшла пора збирати з них насіння. І якщо ви на них бачите ось такі, о, ось такі, ось такі сухі корзинки, в них є насінинки. Чорна насіниночка, бачите, на руці от чорна. Це насінинка якраз цієї жоржинки. Я їх всі збираю, підсушую трішечки на сонечку, тоді в пакетик. Пакет повинен бути обов'язково паперовий, не поліетиленовий. І таке насіння зберігаю до весни. Сіяти можна, наголошую, прямо у відкритий ґрунт. Якщо такі жоржинки ростуть густо, не прориваю, вони тоді низенькі, утворюють такий бордюрчик гарний. А якщо розсадою садила, то ось такі високі виростають. А на сьогодні все. Дякую, хто додивився відео до кінця. Дякую за підтримку, за коментар, за вподобайку. Хто не підписався, підписуйтеся на наш канал, будете бачити багато чого цікавого. Ми з радістю ділимося своїм досвідом. До наступних зустрічей!